Дуже змінилася вся Україна, я саме з Запоріжжя, і я чудово пам'ятаю, зараз якраз ну, от, чотирнадцяте жовтня і всі дні навколо цього, це завжди, завжди це були насичені дні і в Києві, і на Сході, і на півдні України, тому що це були якісь акції до Дня створення Української повстанської армії, були якісь протести, були якісь бійки постійні з поліцією і з міліцією на той момент, я їх чудово пам'ятаю, і це були дуже гарячі дні завжди. І я от буквально тиждень тому був у Запоріжжі зараз, і я на під'їздах ще до міста, в, до абсолютно російськомовного до минулого року міста, я бачу, що на величезній кількості кафешок червоно-чорні прапори. Я бачу, що е, ну, мої ж друзі, які абсолютно там свого часу не сприймали цю концепцію, ходять в футболках з портретом Степана Бандери. І я розумію, наскільки змінився весь світ навколо нас, тому що зараз Україна е, після двадцять четвертого лютого минулого року, вона стала набагато більш е, об'єднаною. І, як це не дивно, війна зняла велику кількість тих викликів, які стояли перед нацією до повномасштабки. Тому що зараз про які потенційні розколи всередині суспільства ми взагалі можемо говорити. Завжди, або майже завжди в незалежній Україні було мовне питання. Зараз воно фактично починає закриватися вперше тотально за всю історію, тому що українці не на рівні законодавства, не на рівні чогось іншого, а на рівні свого власного світосприйняття сприймають українську мову як рідну, не державну, не просто державну, як рідну, і починають масово переходити на українську мову. Релігійне питання в нас теж не стоїть, тому що я, окей, не так, воно стоїть зараз, але не, не, я не вбачаю розколу в цьому, тому що переважна більшість українців, знову ж таки, підтримує ідею українських церков. І я сподіваюся, що і завдяки ініціатору цього форуму і іншим небайдужим людям, що ми все ж таки придавимо російську церкву, і е, релігійне питання перестане стояти у нас на порядку денному. Так само і все інше. Територіальний розкол, який був і про який часто говорили і філософи, і політики між Заходом і Сходом. Фактично Схід, ну, можемо це визнавати, можемо це не визнавати, можемо не говорити про це, але фактично Схід і Південь, принаймні зараз, виглядає так, що він втрачає свою ну, скажімо так, втрачає своє місце, яке було до цього, тому що, знову ж таки, велика частина території окупована і травмована цим буде, навіть коли ми їх звільнимо. Велика кількість територій знищена, замінована, зруйнована, спалена. Велика кількість людей виїхали, це робоча сила в тому числі. Порти перекриті станом на зараз, фактично вони не працюють. І, наприклад, по тій самій Запорізькій області, яка роками, десятиліттями її економіка була спрямована на Росію, вона вже не буде такою, як і Харківщина, як і багато інших областей, тому що ну, торгувати з Росією в найближчі роки, десятиріччя ми навряд чи будемо. А єдиний товар, який ми туди будемо продовжувати поставляти, це трупи російських солдатів. Відповідно, Відповідно, я вбачаю, що у нас можливі два розколи у суспільстві. Це розкол, який теоретично можливий політичний, тому що я після, ну, я коли після поранення лікувався в Сполучених Штатах декілька місяців, я е, спілкувався з місцевими багато, і я звернув увагу, наскільки для них це важливо, що е, в залежності від того, яку партію, якого політика ти підтримуєш, це, ну, це максимально серйозне для них питання, і теоретично в нас може бути так само. Ця загроза є завжди, але ця загроза постає фактично перед кожною країною зараз. А друге питання, яке можливе, можливий розкол, це розкол менш помітний, це розкол, якого не буде помітно на мапі, це розкол між е, цивільним і ветеранським фактично середовищем. Е, на жаль, я змушений констатувати, що зараз до цього йде, тому що е, сама ідеологія держави щодо ветеранів передбачає, що ветерани е, будуть вступати в конфлікт із самою державою як такою, і з цивільним населенням. І я не можу сказати, ну, це мене абсолютно точно не радує, і я, і багато з тут присутніх намагаються це виправити. Але це ті можливі небезпеки, і це ті, ті виклики, які я вбачаю перед собою. І я звертаюся до всіх присутніх і до всіх телеглядачів, які зараз на нас дивляться, що цю проблему можна вирішити. Зараз вирішення цієї проблеми буде не критичним і не настільки травматичним для, для держави, як якщо її вирішувати після закінчення війни. І я закликаю всіх приділяти максимальну увагу змінам щодо ветеранського законодавства і щодо відношення цивільного суспільства до ветеранів. Дякую.